дві тисячі сімсот американських доларів вартує класний двістикубовий двомісний квадрік. Двохмісний, без піздіжа, без перебільшень. Місце для водія, місце для пасажира. Місце для ніг водія, підножки, подіуми для ніг пасажира. Для пасажира ахуєнне крісло з ручками, значить, зі спиночкою. От. Подовжена рама. Вони модернізували стандартну версію Mikilon Hammer, значить, і у них вийшла версія Mikilon Hammer двісті ель. Покращили вони, додали на неї, значить, пластикові площадки, додали повноцінний захист, тепер можна валити дерева. За рахунок довшої бази квадрік набагато комфортніше проходить всі нерівності, він пливе. Трошки потужніший став задній амортизатор і реально поставили вони дебелішу задню вісь. Ну, про це я розкажу більш детально в обзорі на YouTube. А зараз замовляй, контакти в шапці профіля.